Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe 2008 року на 2.2 дизельному двигуні. Найнадійніший двигунчик, який тільки має бути. Повний привід даного автомобіля присутній, працює, все чудово. Автоматична коробка передач. Автомат перемикає просто ідеально. Ось така стоїть у нас красиві диски на даному автомобілі. Гума в нас зимова, бо скоро зима, і гума в нас просто нова стоїть. Задні партроніки у нас присутні. Фаркоп. Фаркоп також є. Далі, по салончику. По салончику у нас шкіряний салончик. Тут у нас повний електропакет, шкіряний салончик, центральний підлокітник, третій підголівник у нас присутній по стелі, ніяких зауважень у нас немає. Тут у нас є роз'єм під 12 вольт по передньому ряду. Повний електропакет, електричне регулювання дзеркал, корекція фар, туманочки, шкіряне мультикермо у нас, датчики світла, дощу, помилок по автомобілю у нас ніяких немає. Ось така штатна мультимедіа, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач. Люк у нас є, люк працює, не протікає, все в нас чудово. Дана автівка знаходиться за адресою Михайла Гришка 4. Ми працюємо без вихідних з 9 ранку до 19 вечора, тому приїжджайте, оглядайте. Ось такий варіант є для вас. Кредит, лізинг, обмін у нас доступний.